Останнім часом ми багато говорили про Артема Дмитрука, бо, погодьтеся, було про що поговорити. Але є у нього один скандальний товариш, біографія якого теж вартує уваги. Хоча б через те, що якби щодо нього з'явився такий самий суспільний резонанс, можливо б на нього більш прискіпливо звернули увагу правоохоронні органи і не чекали, поки він, як Дмитрук, втече з України. Тим паче, тікати цьому чоловікові є куди. Вгадали, про кого я? Звісно, про нардепа, уявіть собі, успішного блогера Олександра Куницького.
Добрый день, друзья! Я Александр Куницкий, и у меня есть популярный YouTube-канал более чем с миллионом подписчиков.
Ви на каналі "Україна на часі". В цьому матеріалі я розповім вам чимало цікавої інформації про Олександра Куницького і згадаю усі скандали за його участі, за які він мав би вже давно понести справедливе покарання. А поки підпишіться на канал і поїхали! Ви здивуєтесь, та за освітою цей чоловік кухар-кондитер. І мені здається, що якби Олександр готував тортики, користі від нього було б значно більше, ніж у якості народного депутата. Інформації про його сім'ю та походження майже немає. Проте відомо, що у 12 років Куницький отримав ізраїльське громадянство. Студентські роки провів все ж в Україні, а саме в Запоріжжі. Але вже після навчання знову опинився в Ізраїлі, де у 2002-му пройшов службу у місцевій армії. Згодом, вже у 2005-му, нинішній нардеп знову повернувся до України. От тільки чим займався, невідомо. А вже в 2010-му Олександр Куницький почав свій шлях в публічність. Він створив свій YouTube-канал, обравши темою блогу перевиховання і демонстрацію порушень тодішньої міліції, якщо говорити конкретніше, автоінспекції, яка у той час, не будемо приховувати, дійсно була досить корумпованим органом. Проте і у новоспеченого тоді блогера була єдина ціль – довести, що усі інспектори ДАІ – корупціонери і покидьки.
Скажите, пожалуйста, вы как инспектор ГАИ бдите за дорожным движением.
Так.
Если водители, которые нарушают по той или иной причине, вы считаете, что они вас провоцируют? Или они просто нарушают, а вы как инспектор ГАИ должны останавливать, пресекать и наказывать?
Так, совершенно верно.
Давайте тогда со мной также поступим.
Так, як ви сказали.
У нас просто сейчас на Украине любимое слово «провокация». Война, провокация, титушки, майданы. Давайте по сути.
Як бачите, вже тоді Куницький демонстрував, як ставиться до подій 2014 року і Революції Гідності, але про це поговоримо далі. Цікаво, що компаньйоном Олександра у блозі був відомий тоді активіст організації «Дорожній контроль» з Херсону Віталій Косенко, якого у 2013 році врешті засудили за вимагання вже з інспектора хабаря, щоб не розповсюджувати відео, яке він зняв за участю поліцейського. Ось так виходить, борець проти хабарів дає хабарі. Класична на той час історія, погодьтеся. Врешті Косенко попросив політичний прихисток у США і, звісно ж, втік саме в Америку. А більш обережний Куницький продовжив знімати відео, набрав велику аудиторію і вже у 14-му став впізнаваним та відомим блогером, зокрема серед автомобілістів, а заразом і активістом того ж дорожнього контролю.
От тільки зовсім скоро соратники цієї організації звинуватили Олександра в цілеспрямованій роботі на МВС. Адже блогер чомусь влаштовував рейди на конкретних чиновників, які не подобались владі. Вони стали публічно звинувачувати Куницького в шантажі та вимаганні грошей. І хоч підтверджених фактів щодо цього в мережі мені знайти не вдалося, та один з рейдів Олександра врешті таки закінчився судом, який блогер програв. Тоді бізнесмен Андрій Галенко стягнув з дорожнього активіста 450 тисяч гривень за поширення неправдивого відео в інтернеті. Та й це ще не все. З моменту анексії Криму росіянами у 2014-му Олександр Куницький неодноразово їздив на півострів. І в одному зі своїх відео, спілкуючись з інспекторами ДАІ, впевнено заявив, що Крим – це Росія.
Крым, оказывается, это Россия. И оказывается, что я участник международного движения. И что я как участник...
Вы, пожалуйста, документы предоставьте.
Да, я предоставляю.
И что в международном движении написано?
Так я же говорю, он перебивает. Написано, что как участник международного движения я имею право предъявить. Я вам их предъявлю, пожалуйста, только в руки не берите.
Після цього Куницького внесли до бази «Миротворець», от тільки його це не зупинило. Виявилося, що Куницький фактично мав подвійне громадянство України та Ізраїлю. Тоді припускали, що ізраїльське громадянство використовується Куницьким лише для прикриття агентурної діяльності на користь Росії. Про це свідчили факти багаторазового перетину Куницьким російсько-українського кордону саме з ізраїльським, а не з українським паспортом. Через цей паспорт Куницького у 2015 році навіть депортували з України за порушення прикордонного режиму. Але він швидко повернувся, отримав золоту кнопку від відеохостингу YouTube і продовжив знімати відео та їздити в Росію. І уявіть собі, вже перед виборами 2019 року протягом березня-квітня через прикордонний перехід Гоптівка на Харківщині Олександр здійснив 8 переходів російсько-українського кордону за своїм ізраїльським паспортом. Тобто ізраїльське громадянство нікуди не поділося. Та й загалом така інтенсивність зв'язків із державою-агресором та ще й з елементами конспірації уже може насторожувати. Окрім блогерства, в період з 15-го року Олександр почав займатися нішевим бізнесом – електрокарами та зарядками до них. Компанію, з якою він співпрацював, врешті звинуватили у поставках обладнання в окупований Крим. Конкретно його звинувачення не торкнулися, але й підприємницької діяльності цьому пану було недостатньо. Тож у 19-му він схопив золоту жилу у політиці. Його обрали народним депутатом 9-го скликання за округом номер 169 у Харкові, як безпартійного. А вже у листопаді того ж року Куницький став членом партії «Слуга народу», а ще членом фракції, членом комітету з питань правоохоронної діяльності і, як тоді неофіційно заявляли, представником так званої групи Коломойського.
І далі найцікавіше. На момент балотування, окрім українського, Олександр мав так само ізраїльське громадянство. Розповідав, що служив в армії Ізраїлю. Згодом він все ж начебто написав заяву про відмову від ізраїльського громадянства. Проте ЦВК все одно скасувала реєстрацію Куницького кандидатом. От тільки дуже скоро її відновили за рішенням суду. Вже після обрання новоспечений нардеп стверджував, що передав всі корпоративні права на свій ютуб-канал і начебто завершив цю діяльність. От тільки кому передав, не повідомив. А відео на ньому за участі Куницького продовжували виходити навіть у 2022-му, хоча вже не з інспекторами в головній ролі. Канал існує і зараз, та, на превеликий жаль, продовжує збирати чимало переглядів.
Місяць, да, місяць.
Давайте про останній місяць. Давайте не про збройну агресію зараз.
Місяць попрацюємо нормально.
Давайте про... У мене просте питання. В мене питають люди, які мене дивляться, які голосували за мене.
Да.
Просте таке питання.
Да.
Чому людина може в Європі, в Польщі, в Вірменії отримати навіть без черги, українець наразі може отримати посвідчення водія, змінити його, зареєструвати автівку день в день, навіть прийти без черги?
Олександр, я вибачаюсь.
Чому?
Та й співпраця з Росією, ймовірно, не закінчилася навіть після того, як Куницький став нардепом. Спочатку він лобіював інтереси російського бізнесу поставок газобалонного обладнання для авто в Україну. Проте успіху в цьому не досяг, тож спробував іншу схему. У 2021-му стало відомо, що Олександр як нардеп просував встановлення електрозарядних станцій для авто вище згаданої компанії «Автоінтерпрайз», яка співпрацювала з Росією. Депутат реєстрував закони, які унеможливлювали конкуренцію на цьому ринку. Фактично, в законі були прописані унікальні технічні характеристики зарядок, які виробляла лише харківська компанія. Таким чином, він прибирав усіх можливих конкурентів, виправдовуючись тим, що в Україні начебто страшенний дефіцит на ринку станцій для зарядки електромашин. І хоч доля правди в цьому є, та Куницький хотів влаштувати справжню монополію. От тільки парламент такого не пропустив, а проти пана Олександра почали перевірку, яка не привела абсолютно ні до чого. А у 2021-му він все ж отримав покарання за свої вчинки і порушення закону. Представники СБУ запропонували виключити нардепа з комітету з питань правоохоронної діяльності за те, що він порушив ПДР. Його дійсно виключили і наклали штраф, а про недостовірні дані у його деклараціях я навіть говорити не буду. У березні 22-го року, на початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну, Куницького затримали на одному з блокпостів за те, що він знімав блокпост на відео. Цікаво, для чого він це робив. Знаючи його бекграунд, думаю, пояснювати не треба. Вже у жовтні 23-го разом з вже відомим вам слугою Артемом Дмитруком Куницький побив військовослужбовця у центрі Києва. Депутати стверджували, що постраждалий курує офіси, які виманюють гроші переважно у росіян. А він, в свою чергу, заявив, що ці двоє вимагали у нього гроші за те, щоб ця їхня інформація не стала публічною. От тільки приховувати військовому було нічого, а скандальні нардепи, не заробивши грошей з повітря, вирішили його провчити.
У «Слузі народу» назвали неприйнятною ситуацію за участі нардепів. Тоді ж зареєстрували і кримінальне провадження. Проте, якщо Офіс генпрокурора лише нещодавно нарешті оголосив Дмитруку про підозру щодо цього інциденту, то про Куницького всі мовчать. Дивно, чи не так, адже пройшов майже рік. Та й це ще не все. У 2023-му Куницький виїхав у п'ятиденне відрядження в Ізраїль. Але повернувся чомусь лише через 3 тижні. І не з Ізраїлю, а зі штату Флорида у США, де проживає родина нардепа. 3 липня 2023 року він виїхав за дипломатичним паспортом через пункт пропуску Шегині на україно-польському кордоні. А повернутись мав 7-го, от тільки трошки затримався, замість 5 днів відгуляв 21, з яких 2 тижні в Америці. А я нагадаю, що у цей час в Україні вже діяла заборона для виїзду за кордон для посадовців під час воєнного стану без належних на те підстав. Ба більше, на сайті Верховної Ради інформація про діяльність депутатської групи з міжпарламентських зв'язків з державою Ізраїль не оновлювалася з 21-го року. А Куницький був в Ізраїлі саме в якості представника цієї групи, начебто для налагодження дружніх зв'язків з представниками цієї країни. Як бачите, скандальних ситуацій і порушень закону Олександром Куницьким назбиралося чимало. От тільки вкотре постає питання, чому за них Олександр фактично не поніс жодного покарання. Адже саме так і відбувається у правовій державі. Маю надію, що найближчим часом це все ж станеться, аби лише до того, як нардеп знову випадково опиниться у Флориді. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Пишіть в коментарях свої думки щодо Олександра Куницького. Підписуйтесь на канал і обов'язково поставте лайк цьому відео. Па-па!